Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати Китай та чергові новини з Китаю, які зашкварюють навіть адекватних людей та адекватні країни. І на це єдина реакція. Китай здурів. Здурів в своєму намаганні підкорити природу, підкорити світ, підкорити інших власників територій, держав. Вони все хочуть забрати, все хочуть забрати. А тобто під власниками території, що я маю? Це інші нації, які мають свої історичні території з давніх часів, які затверджені міжнародними правами, тобто не одна країна в цьому приймала участь, тобто всі бачили, це країни розвивалися по всьому світу і затверджували ці всі права. Це ж був досить довгий процес. Але Китай на все це плював, плює і продовжує плювати, що виходить боком не тільки в відносинах, а навіть природа показує їхнє місце та куди їм треба йти. Давайте спершу покажу вам, в чому зараз суть цього всього питання. Синій штрих-пунктир – це міжнародні визнані кордони. І червоний штрих-пунктир – це штрих-пунктир, зроблений на основі кордонів, які, як бачить це Китай. Тобто, по міжнародним кордонам кожна країна має 200 морських миль території від цієї країни. Тобто Філіппіни, ось їхні 200 кілометрів території. І все, що входить в цю територію, це є їхнє. Це вода, водні ресурси, тобто це риба, це там нафта, це газ, це належить для них. Все. І бачимо таке саме з іншими країнами, тобто з Бруней, Малайзія, В'єтнам. І, звісно ж, Китай. Китай також має свою територію, яка визнана міжнародними правами, міжнародними регулюваннями. Але Китаю цього мало. Китай бачить усю цю територію їхню. Давайте більш детально тут гарніше це все розписано. Тобто це вже карта зроблена на основі китайської карти і показує, на що китайці думають, вони мають право. Ну, знаєте, фантазії – це вологі фантазії китайців та і комуністів. І, звісно, перше це йде Тайвань. Тайвань вони хочуть забрати, всі це чули, всі знають про їхні замашки. Але, щоб забрати, подивіться, вони всі хочуть держави прижати до їхніх берегів, в прямому сенсі цього слова. І те, що це море називається Південно-Китайське море, це їм не дає права забирати це море. Це просто назва. Все. Більше нічого від китайського в цьому морі нема. Все.
Але тут, до речі, тут ще окремий момент цікавий, що і територія оця окремо відмічена, тому що Китай хоче забрати оцю територію в Індії, там була досить така велика війна 1960-х років, але Карибська криза перебила по медійності в той час та значенню війну між Китаєм та Індією, але це окрема тема для розмови. І що ми бачимо? Що ми бачимо? Переходимо далі. До речі, попередньо хочу сказати, що ось тут ще японські острови. Малесенькі, тут багато островів, яких просто не відмічено, вони дуже-дуже-дуже маленькі, але це все рівно острови. І тут є японські острови. Тобто, бачите, це все японські острови, і тут є маленькі острови, і китайці хочуть їх забрати. Ну, скоріше за все, просто хочуть забрати, але ще є момент, те, що там розташовані американські військові бази, які якраз показують, що таке демократія. Тому що вони ж заважають забрати Тайвань. Якщо б не американці в цьому регіоні, то Китай би вже б давно зробив би те, що зараз намагається робити Московія в Україні. Продовжимо розмовляти про Китай. Дивіться, оце острови, які знаходяться в цьому регіоні. Тобто тут, крім Китаю, є ще 5 країн. До речі, В'єтнам також тут ще окремо відмічений, тут чомусь не написано, але це В'єтнам. В'єтнам. Тобто, це, крім Китаю, на цій карті 5 країн, а загалом 6. Тобто вони хочуть забрати Брунейські острови, острів точніше, Малайзійські острови, Філіппінські острови, Тайванські острови і В'єтнамські острови, а ще японські. Ви уявляєте, це маразм? Це зазіхання, ну така наглість, що словами це просто не передати. І є така фраза, що чим ближча країна, точніше, недоімперія зла до свого кінця, тим безглуздіші та божевільніші закони та рішення вони приймають. Ну, ми бачимо, це вони викинули в інформаційний простір усього світу, міжнародний інформаційний простір, на що вони хочуть, що вони хочуть мати. Далі, давайте подивимося ще детальніше про острови. Тут є певні острови, які є історично, за них якби намагаються забрати. Тут, наприклад, В'єтнам, Китай і Тайвань. От оці Triton Islands, тобто, наскільки я розумію, Тритонські острови. І там дійсно вони хочуть щось забрати, але якщо навіть відкинути ці острови, хоча ці острови, звісно, також Китаю не можна давати ні в якому випадку. Але візьмемо такий момент, що якого дідька вони претендують на оці острови? Якого дідька взагалі вони лізуть сюди?
А вони хочуть контролювати банально, хто буде. Це ж навіть якщо б тут не було б ресурсів та островів, вони б хотіли контролювати всю цю територію, тому що тут гігантські торгівельні шляхи, просто колосальні торгівельні шляхи. Але додамо до цього острови. І, до речі, острови там більшість випадків, острови вони дуже маленькі. Ну, скажу так, що острів Зміїний на їхньому фоні виглядає великим, хорошим островом з фундаментом. Тому що там більшість островів, вони напівзанурені в воду. Тобто видно, що там якби є якась суша, але вона покрита водою. Тобто трішечки треба підняти рівень оцього острову, і все буде чудово. Що роблять, до речі, масово китайці? Комуняки насипають штучні власні острови у всьому цьому регіоні. А все для того, щоб будувати там військові бази, а потім казати, що а ми не дозволяємо вам тут проходити, тому що тут військова база. Йдіть на всі чотири сторони. Але американці молодці, вони кожного, наскільки пам'ятаю, півроку пропливають тут своїми авіаносцями, своїми кораблями, показують, що ми визнаємо міжнародні права, а на ваші замашки, на ваше бажання захопити інші території, ми плюємо вам просто в лице і розтираємо це, щоб ви зрозуміли ваше місце. І усвідомте це все, що китайці це все роблять зараз. Коли? Перше, колосальна економічна криза, більше 50 трильйонів доларів боргу. Друге, в них зараз йде колосальні катастрофи. Там зараз, в даний момент, потрійний удар тайфуну по Китаю. Затоплені, ну, гігантські території, цілі провінції затоплені, цілі міста затоплені, села змиті взагалі, як ніби їх і не існувало. Додайте до цього всього, що в них там врожай, втрачений врожай, а де навіть він не втрачений до кінця, то розраховувати на якийсь хоча б прибуток – це мріяти про щось нереальне для них. Додайте до цього всього ще поверх ковід, новий різновид COVID-19 з дуже високою смертністю в Китаї. Також те, що Китай забирає гроші з депозитів у своїх гвинтиків системи. І це тільки вершина айсбергу, що в них там зараз коїться. Ну, звісно, це все приправлено корупцією та комуняками і їхнім поглядом на, якщо можна так сказати, життя. Хоча це навіть не життя, це тоталітарна диктаторська система, яка знищує сама себе в першу чергу. І вони б, мабуть, раді були почати те, що вони хотіли зробити, на те, що вони дали дозвіл зробити Московії, тобто почати війну вони б хотіли за Тайвань.
Але Всесвіт показує їм, матінка природа показує їм, що заспокойтеся, бо буде гірше. І навіть уже після того, що в них зараз коїться, на даний момент людина писала в коментарях, що каже, найкраще, на що може розраховувати Китай, це не мати масового голоду та масових смертей від голоду. Тому що там настільки, настільки катастрофи в них робляться, настільки в них прогнила система в усіх її сферах, що це адекватній людині з цивілізованого світу важко навіть уявити, що в них робиться. І це, увага, в них відсутня війна. Вони вже розвивалися, це була одна з найрозвинутіших країн, друга економіка світу. А зараз вона, мабуть, як мінімум, там впала до сотих місць, тому що 50 трильйонів боргу – це колосальна сума, яка навіть для Америки є гігантською. Це при тому, що Америка може, умовно кажучи, їх надрукувати та зробити певні дії для того, щоб якось цей борг погасити чи принаймні зменшити його. Але, звісно, це все рівно призведе до інфляції. Це якщо б Америка це робила і мала такий борг. Але це Китай. Америка то собі може зробити, вона знає, як це все робити. Це не комуняки, це демократичні країни. І в кожній країні, до речі, є зовнішній борг. Але все залежить від того, чи може країна виплачувати його. Китай не може виплачувати, вони гроші крадуть вже в своїх гвинтиків системи, з депозитів і там іншими шляхами конфісковують майно, все, що тільки можуть. Тому ось така цікава новина про Китай, щоб ви знали, що це за шматок лайна в даний момент, який представляє себе ніби державу. Так що пам'ятаємо, що ми є вільні, незалежні українці. Віримо в Збройні Сили України, допомагаємо Збройним силам України. Та пам'ятаємо, що все є та буде Україна.